З самого ранку біля багатоповерхівки на Голосіївському проспекті гаряче. На місце комунальної катастрофи, де вчора прорвала труба, зігнали цілу купу техніки. Ці кадри жахають і вражають одночасно. Потужний фонтан з неймовірною силою розкидає довкола брили асфальту та каміння. І лише дивом не постраждали люди. А от припаркованим машинам та фасаду будинку дісталося добряче.
Близько двох десятків квартир, також нежитлових приміщень. Також знищено декілька автомобілів. Шість автомобілів пошкоджено як мінімум. Деякі з них взагалі в непридатному стані.
Вимушені вихідні і в стоматології, яка розташована на другому поверсі будинку. Аби вставити нові склопакети та вимити кабінети від багнюки, Дмитрові довелося відмінити прийом пацієнтів на кілька днів.
Вчера до 8, до 9 даже выбирались. Сегодня он полдня уже играемся. А еще заказывать надо эти окна.
Свідки подій розповідають неймовірні речі. Від вибуху будинок здригнувся так, що з полиць попадали речі, а на деяких поверхах навіть тріснули стіни.
Треснула стена, и вот смотрите, и в эту сторону, и в эту. И вон немножко мы оставили так, чтобы хоть уборщица убрала.
Головне питання, яке тепер турбує людей – хто відшкодує завдані збитки?
Наш юридический департамент проведет анализ, создана комиссия, значит, по результатам анализа все пострадавшие обращаются на юридический адрес Ивана Франка, 5.
Але комісія, яка могла б скласти відповідний акт, поки навіть не приходила. Натомість людям запропонували самим скинутися на нову трубу.
Київенерго, да, нам пропонує, якщо у нас є таке бажання, скинутися особисто на нову трубу. Ну, я так розумію, що перекладка труби – це, мабуть, не тисяча, а, можливо, і мільйон.
Людям, чиє майно постраждало внаслідок комунальної аварії, юристи радять не слухати обіцянки «Київенерго» про відшкодування, а брати ініціативу у свої руки.
Отсюда путь очень просто, потому что был серьезный путь. Если находится на балансе Киевэнерго, они санкционировать находится на балансе. Поэтому рекомендую громадянам, які постраждали внаслідок цієї події, звернутися до кваліфікованого експерта, який з урахуванням методики встановлення заподіяних збитків встановить розмір. І після того особа має право звернутися до суду з приводу стягнення цих збитків.
Іншого способу перевірити мережі немає, кажуть у «Київенерго». Адже щоб замінити старі труби на нові, потрібні мільярди гривень. А от експерти переконують, гроші на ремонт виділяються з бюджету регулярно.
Але оплатили цей аудит. Інфраструктура зношена вкрай. І вона в такому стані, де, я думаю, вся. І це значить, що весь цей час списують гроші, не інвестують туди. Я так розумію, що ці гроші не вкладаються в модернізацію і ремонти цих мереж, вони просто виймаються, прибутки такі.
А поки ремонтники нашвидкоруч латають дірку у трубі, гідравлічні випробування мереж продовжуються. От тільки де рвоне наступного разу, передбачити не може ніхто.